Доброго дня, друзі! З вами інтернет-магазин «УкрАгроДеталь». Сьогодні я вам розповім про те, як можна покращити потужність та продуктивність вашого трактора ем те зе шляхом встановлення турбіни. Це відмінний спосіб підвищення ефективності двигуна та вирішити завдання, які вимагають більшість тяги та потужності. Взагалі, що таке турбіна? Турбіна – це пристрій, який дозволяє збільшити кількість повітря, що надходить у циліндри двигуна, за рахунок чого збільшується потужність. Переобладнання тракторів ем те зе під турбіну – це не лише популярна модифікація серед фермерів, так? А й цілком розумне рішення для тих, хто хоче зробити свою техніку продуктивнішою. І давайте розглянемо більш детально, що входить в цей комплект переобладнання. І так, в набір у нас входить ось такий патрубок. Можна ось тут, як ви бачите, є отвір. Можна заглушити болтом. Е, далі гумові трубки, коротенькі дві ось такі, да, щоб з'єднати це все, всю цю магістраль. І великий патрубок, який з'єднується з таким ось перехідником. Так. Йдемо далі. Далі можна також ще встановити е, не цей, наприклад, е, длінний, а ось такі два маленьких. Тобто ви встановлюєте тут, інший з іншого боку. Тобто можна зробити або два таких маленьких, або один длінний. Так, підемо далі. Патрубки підводящі, відводящі масла. Коліно на вихлопну з ось таким перехідником. Воно прикручується ось туди і вставляється. І сам колектор. Колектор з прокладками. Ну і, звичайно, це вже буде не переобладнання, а окрема позиція, сама турбіна. В даному випадку у нас чеська турбіна. Сімерка, якщо не помиляюсь я. Турбіна приходить ось в такій упаковці, чеська. В комплектації сама турбіна, набір прокладок, олива і графік самої турбіни. Це в чеській турбіни завжди кладеться ось такий графік. Яку ж тепер встановити турбіну вам? Наприклад, якщо у вас ем те зе, Турбіна вже стояла, то краще встановлювати ту, яка була. Наприклад, якщо у вас стояла шістерка, то ставимо шістерку теж. Якщо у вас турбіни не було, наприклад, і ви обираєте, чим краще сімерка чи шістерка. Сімерка турбіна буде спрацьовувати на більш раніших оборотах, шістерка на більш пізніших. Наскільки мені відомо, то до ем те зе краще підходить саме шістерочка. Тепер, наприклад, ви вже обрали сам комплект, турбіну, ви вже забрали і починаємо встановлювати весь цей комплект. Спочатку встановлюємо все переобладнання, в самому кінці встановлюємо саму турбіну. І головне тепер також її правильно настроїти. Важливо налаштувати подачу палива та провести калібрування системи, щоб двигун у вас працював коректно і не перегрівався. Після всіх робот проводиться тестовий запуск для перевірки працездатності та виявлення можливих проблем. В кінці цього відео хочу вам порекомендувати, перед тим як встановлювати турбіну, ми вам рекомендуємо перевірити технічний стан вашого двигуна. Важливо переконатися, щоб двигун трактора знаходився в хорошому стані, тому що встановка турбіни вимагає додаткових навантажень і старий зношений двигун може просто не впоратися. Якщо у вас є якісь питання щодо встановлення турбіни або ви хочете дізнатися більше, пишіть у коментарях, підписуйтесь на наш канал. Дякую за вашу увагу, друзі.